СуньЦзи «Мистецтво війни. Заключне слово». Цей переклад задумувався як допомога для ділових людей нашої країни з тим, щоб хоча б трішки краще зрозуміти Китай, Далекий Схід через вивчення важливих творів стратегічної думки. Проживши в Китаї на момент закінчення цього проєкту майже 20 років, я більш ніж переконаний, що вдумливе вивчення мистецтва війни СуньЦзи допоможе нам бути ефективнішими у діловому спілкуванні на Далекому Сході через вдале ведення переговорів, розуміння сильних сторін китайських партнерів, а також розуміння того, як бути непереможним. Я починав цей проект у час миру і закінчив посеред війни, початку якої ніхто не сподівався. І зараз бачу, що якби ми, суспільство, усвідомлювали наступні слова, мистецтво використовування війська таке: не сподівайся, що ворог не прийде, а покладайся на свою готовність, чекаючи на зустріч з ним. Не годиться сподіватися, що недруг не нападе, належить зробити себе непереможним. СуньЦзи, частина 8. Ми були б зараз в іншій, більш виграшній ситуації. Дякувати Богу, ми всі швидко вчимося, і тому той, хто знається на війні, нападає без сумніву. Його стратегії ніколи не виснажуються, тому знай і ворога, і себе. Перемогу буде гарантовано. СуньЦзи, частина 10. Країна зараз перебуває в дуже критичному становищі, у місцевості смерті за СуньЦзи. І оскільки в нас не залишається інших варіантів, ми повинні перемогти. Кидай своїх солдатів у місце, де немає виходу, тоді навіть смерть не змусить їх відступити. Коли вояки не бояться померти, вони докладуть максимальних зусиль, щоб вистояти. Коли воїни в дуже небезпечному місці, вони втрачають почуття страху. А коли нікуди втікати, їхній бойовий дух твердий. СуньЦзи, частина 11. Так, далі що тут? Додаток 36 стратагем. Переможні стратагеми. Обманути небо, щоб перейти море. Оточити Вей, щоб врятувати Джао. Вбити позиченим ножем. В спокої очікувати виснаження ворога. Грабувати під час пожежі. Шуміти на сході, щоб напасти на заході.
Стратагеми боротьби. Створити щось із нічого. Для видимості ладнати дерев'яні містки і таємно вступити в Ченьцан. З протилежного берега спостерігати за вогнем. За посмішкою ховати ножа. Сливове дерево засихає замість персикового дерева. При нагоді вкрасти вівцю. Стратагеми нападу. Налякати змію, б'ючи по траві. Позичити труп, щоб повернути душу. Звабити тигра, залишити гору. Спочатку відпустити, щоб потім піймати. Кинути цеглину, щоб виманити яшму. Щоб піймати розбійників, спочатку піймай очільника банди. Далі стратагема заплутування. Витягувати хмиз з-під баняків, каламути воду, щоб піймати рибу. Золота цикада скидає панцир. Зачинити двері, щоб піймати злодія. Дружити з дальнім, щоб воювати з ближнім. Попросити пройти через дорогу, щоб напасти на Го. Комбінаторні стратагеми. Викрасти бальки хорошої якості і замінити на погані. Вказуючи на шовковицю, погрожувати акації. Вдавати божевілля, але зберігати розум. Заманити на дах і забрати драбину. Прикрашати дерево квітами. Поставити гостя на місце господаря. Стратагеми поразки. Красуня, порожнє місто, подвійний агент, завдати собі шкоди, з'єднані ланцюги, втеча найкращий спосіб. Сергій Лесняк – це автор перекладу. Закінчив гуманітарний факультет НаУКМА за спеціальністю історію філософії та EMBA CEIBS Chinese European International Business School, Шанхай, Китай, де є членом Ради випускників. Директор компанії RR Commodities Шанхай, викладач з міжнародного бізнесу у Львівській бізнес-школі УКУ. Останні 20 років працює у КНР. У 2003-2007 був представником компанії Ferrexpo у Китаї. Займається розвитком бізнесу в Китаї та Південно-Східній Азії.
Сфери зацікавлень: економіка та культура Далекосхідного регіону. Має низку публікацій у різних виданнях на ділову тематику та з історії Китаю англійською, українською та російською мовами. Один з ініціаторів створення спільноти українців Шанхаю. Член Шанхайської асоціації тайцзи. Захоплюється східними бойовими мистецтвами, військовою культурою, читанням ділової літератури. Серед улюблених творів Андріан Сливоцький, Клейтон Крістенсен та Хайді Хальварсон. Якось так. Дякую за увагу. Кінець.